Вітаю вас, друзі, на своєму каналі LenaMійПоглядТАРО. Давайте подивимось сьогодні розклад, що відбувається у вас в житті. Що зараз відбувається у вашому житті. Так. Так. У минулому ви зробили вибір свій. У вас були два варіанти, ви вибрали один. І тут, швидше за все, говорить про те, що ви пішли якимось своїм окремим шляхом, своїм. Це може бути таке, що ви пішли із рідного дому в самостійне життя. Це може бути таке, що ви прийняли своє рішення, своє, яке відрізняється від думки тих, хто вас оточує. І ви вирішили піти своїм шляхом. І були змушені доказувати якби і самому собі, тут не так, як іншим, як самому собі, так, що ваше рішення правильне, що ви це потягнете, те, що ви вибрали, воно вам під силу. І навіть воно дає вам бачення майбутнього. І ви можете зараз мати деякий вибір, а що ви хочете для душі. Тобто не то, що вибір, а визначення, а що вам хочеться насправді. Що з того, що вам хочеться, є реальне, а що таке, як картинка, бажана картинка, чи вона реальна. Наскільки ви можете отримати у вашому виборі те, що дійсно ви мрієте, про що ви мрієте.
От ви намалювали собі картину, що ви маєте можливість і хочете отримати ось це. А зараз ви маєте осягнути, осягаєте це, вирішуєте певні ситуації, доказуєте і собі, і іншим, що так, ви можете. Це може бути і нова робота, це може бути ваше рішення по якійсь ситуації. Це може бути навіть в особистих відносинах. Ваше рішення може відрізнятись від рішення іншої сторони, але інша сторона вас розуміє, вона не проти. Але тут діло в тому, що ви зараз показуєте те, що ви правильно вибрали, ви правильне рішення зробили. Так, що зараз? А зараз показує, що ви зараз в моменті вибору. Ви вирішуєте, що саме вам вибрати. І дещо вам треба в тій ситуації розібратись, тому що не все є таким насправді, як здається. Може, ви думаєте, що певний кубок має певний смак напиток, а смак може виявитись не таким. Не обов'язково гіршим, може навіть приємним сюрпризом, кращим, але не факт. Але не факт, може і навпаки. Тобто зараз, здається, ваш вибір отаким, знаєте, як в рожевих окулярах, таким сонячним, прекрасним, а що все прекрасно, а що насправді? А що насправді треба би побільше інформації і прислухатись до себе, тому що щось може бути взагалі прекрасне, але чи підходить воно саме вам? Або те, що підходить саме вам, чи дійсно воно є таким прекрасним, чи це лише здається?
Ось у вашому виборі потрібно добре розібратись в сенсі, що саме хочете ви, чи це те саме, що ви хочете, і в сенсі, чи це є дійсно це, чи це не є ілюзія. І в собі розібратись, і інформації більше взяти. Ось така історія. І розібравшись, що насправді ви хочете, і потім, коли ви визначитесь, що ви хочете, а чи підходить воно саме вам, чи воно те саме, що ви думаєте. Побільше інформації. І от коли ви виберете, ви можете йти у цьому напрямку, і показує, що карта показує, що ви робите цей вибір, і що ви йдете в цьому напрямку. І більш того, що в цьому напрямку ви вбачаєте перспективи майбутнього, що він вам дає далекосяжні плани, що там є розвиток, там є великий шлях. І поступово-поступово можна зайти в цьому питанні, реалізуватись дуже далеко. Якщо це є відносини, особисті стосунки, то в них є перспектива на роки, а може й на все життя. Щасливо плавати разом. А може, якщо це робота, так, то тут є перспектива, кар'єра, можливості. Якщо це є ваш бізнес, то тут є також перспективи рухатися або в певному одному напрямку більше, глибше, або як різні варіанти і розширення. Якщо це ваш вклад у щось, то він обіцяє вклад ваш на довгий період і отримання через роки Ну, або відносно через певний довгий, великий проміжок часу отримання результату. Тобто ви, як сідаєте на корабель, ви перебуваєте туди, куди ви хочете. Хоча тут показує, що цей шлях іще не є конкретним, він такий є ще розмитий. Ви лише бачите напрямок. Але ви вже бачите напрямок, знаєте, в тому є той плюс, що ви вже бачите, в якому напрямку рухатись. Якщо це особисті стосунки, ви розумієте вже, що ваші стосунки можуть бути в одному напрямку дуже такими багатообіцяючими, сильними, такими, що ви можете в цих стосунках ви можете а хоч куди, а хоч куди вирішити будь-яке питання, піти в тому напрямку, мандрувати куди хочете, куди вирішите. В будь-яких питаннях, не тільки в прямому сенсі, як мандри в будь-якому питанні. Тобто ви зумієте зробити правильний вибір, піти і взяти цей потрібний кубок, і ви почнете йти уже вибраним шляхом, і ви побачите в ньому далекоглядні плани і великі можливості. І що тут сьома карта нам показує? Вона показує вам, що беріть цей шанс і слухайте свій внутрішній голос. Якщо він вам каже, от, показує вам напрямок, показує вам дію, от виникає у вас така думка, а от треба мені зараз це зробити, от тоді робіть оце. Це така карта, що каже, інтуїтивна дія, як шанс, як протягом, знаєте, протягом 3 діб. От виникла думка, реалізовуйте. Як тільки, так одразу. Це як, знаєте, як благословіння в добрий путь. Ти маєш шанс і користуйся. Тобто ви як цим своїм вибором отримали шанс у ваше майбутнє. І надалі слухайте свій внутрішній голос, слухайте свою інтуїцію, підказки, орієнтуйтеся, беріть інформацію. Коротше кажучи, оце є ваш шанс. І він вам дає можливість вийти в краще ваше. У вашому виборі, який ви вже зробили, ви маєте можливість вийти у найкраще те, що ви бажаєте. Яка вам порада? Не впадайте у пасивність і у такі, знаєте, у безнадійність. Уникайте ось такого стану, уникайте. Будь-яким шляхом виходьте з цього стану, будь-яким. Переключайтесь на іншу тему думками, переключайтесь думками на те, що вам приємне для душі, що вам приємне для очей, що потрібно робити просто, що потрібно. Уникайте конфліктів, гострих кутів. Не беріть зайве. Не беріть зайве. І не слухайте таких порад, які вас кладуть у пасивність. У пасивність. Бо ті поради – це таке, як вони можуть обкрадати вас, забирати вашу енергію. От ви вирішили і йдіть у цьому напрямку. От, порада. Все залежить від вас. Слухайте себе, слухайте свій внутрішній голос, слухайте інтуїцію свою. І ви маг, магічте. Все у ваших руках. Все залежить у вас, від вас. Воно вказує на те, що ви людина вмієте співпрацювати з іншими людьми. Ви вмієте взаємодіяти. Ви можете бути дипломатом, ви і є дипломат у відносинах з іншими людьми, і ви вмієте вирішувати різні питання. Ви вмієте. У вас виходить те, за що ви беретеся, у вас виходить. Тому що ви до того маєте свій підхід. Ви все, що ви робите, ви робите з зацікавленістю, з розумінням, як.
З любов'ю, з майстерністю у вас уже в чомусь є певний досвід. Тут може бути навіть, знаєте, ви щось робите граючись, так, що може дехто й не розуміти, а як вам це вдалося. Тобто у чомусь ви, може, і експериментуєте, але в чомусь ви вже явно профі. І тут слухайте себе, не слухайте пасивних порад. Слухайте себе, свою інтуїцію, і у вас все получиться. І ось ця карта на дні колоди, вона показує результат ваших дій, хороший. Ви отримаєте хороший результат своїх дій. Імператриця. Це як, якщо це нова справа, отримаєте хороший результат, прибуток, якщо це підприємництво, якщо це сім'я, ну це може бути в прямому сенсі, от прибуток, нова людина з'явиться на світ. Якщо це просто нові відносини, так, вони стануть кращими, ваші нові відносини. Якщо це якесь ваше рішення, якесь ваше, скажімо, вкладення, якась ваша покупка, або то воно, або щось подібне, то воно принесе свої плоди, воно дасть свій результат, такий, який ви очікуєте. Це діло часу. Це ви отримаєте плоди свого труда. І ось на цьому я цей маленький розклад закінчую. А вам бажаю усього найкращого і бажаю вам зробити правильний вибір. Слухайте себе, слухайте своє серце, слухайте, що ви насправді бажаєте, і уважно, уважно перед тим, як зробити вибір, уважно беріть інформацію про те, що ви хочете вибрати. Це не як те, щоб відмовити вас. Ні, це те, щоб ви зуміли зробити все, щоб уникнути, скажімо, неприємних сюрпризів, або зробити необхідні дії, або краще визначитися, чи це саме цей варіант, що вам потрібен. І бажаю вам успіхів у вашому вибраному шляху і результату, отримати хороший результат від вашої праці. І благополуччя вам, радості кожного дня. Я вдячна вам за ваші лайки, за ваші підписки і до зустрічі. Па-па-па-па.